Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні хочемо ознайомити вас із актуальним асортиментом японських міні-тракторів на Вінницькому майданчику. Ну що ж, давайте розпочнемо із найменшого і по порядку зростання ознайомимося зі всіма. Перший, що ось перед нами стоїть, бе один чотирнадцять. Кубота Бультра, передня резина нова, потужність чотирнадцять кінських сил, трьохциліндровий. Тракторець вирізняється своєю комплектацією, в нього буде оберт на місці, в них це було не завжди. І є також додатковий блок керування навісним обладнанням. Ось є боковий циліндр, блок за нього відповідає. Фреза на двохточці, метр двадцять в комплекті, задня резина у нас японська. Такий тракторець з фрезою доставкою коштує чотири тисячі шістсот. Якщо бажаєте щось поновіше, ось, будь ласка, трьохциліндровий, тринадцять кінських сил, Кубота джі бі тринадцять, коробка звичайна механічна, без зайвої електроніки. Тут досить проста комплектація, п'ятсот одна мотогодина, непоганий стан кузова, ось під сидінням, двохточка, з фрезою в комплекті. Задня резина нова, передня японська. Ось бачимо. До речі, фреза в комплекті метр десять. Такий тракторець коштує п'ять тисяч двісті умовних одиниць. Наступний тракторець, якщо вам потрібний трошки потужніший, із реверсом. Янмар А Ф шістнадцять. Янмарівська серія А Ф, в них завжди був реверс. Дана модель не є винятком. Механіка, повишені, понижені. Ось тут у нас вмикається функція оберт на місці, сидіння рідне, керування навіскою вверх-вниз, безпечний режим, пам'ять навіски, плаваючий можна увімкнути. п'ятсот шістдесят чотири мотогодини, на фрезу три плюс один, кран гідравліки, блокування диференціалу і трьохточка. Так, так, дана модель вже йде з трьохточкою. Фреза метр тридцять. Є також дуга безпеки. Такий тракторець вже буде трішки дорожчим. Вартість складає шість тисяч триста. Якщо потрібний трошки ширший трактор і ви шукали з підсилювачем керма, не опускайте Янмар еф двісті. Середньобазовий трактор, двадцять кінських сил, коробка звичайна механічна, є підсилювач, є керування навіскою вверх-вниз, пам'ять навіски, боковий циліндр, все на місці. Оберт на місці також вас не обділить, він тут в комплектації є. Сидіння, гляньте на стан, дуже гарно збережене. Передня резина нова, задня японська з високими карбами, мікротріщини незначні, трьохточка, швидкозйом, фреза в комплекті метр сорок, є навіть маркерні колеса. Такий тракторець вартує шість тисяч шістсот.
Та сама потужність, проте зовсім інший трактор. Довгобазовий Kubota G L двісті. двадцять кінських сил. Двигун тут з об'ємом один і чотири, якщо бути точним, D чотирнадцять нуль три. Реверс, підсилювач, коробка передач. Можна перемикати без зчеплення, це у нас напівгідравлічна U-Shift. Є діапазон повишених, понижених, сидіння збереглось ще рідне. Передок відключається, є повний привід, є функція оберт на місці. Кран гідравліки, більш швидкий оберт на місці, вал відбору чотири плюс один. Гарна комплектація. Ось так виглядає блок керування навісним обладнанням. Там у нас є плаваючий, під яким кутом плаваючий, безпечний режим. Трьохточка, швидкозйом, фреза метр сорок, маркерні колеса, дуга безпеки. До речі, на фрезі нові ножі з хорошою японською резиною. Вартує дана модель сім тисяч чотириста умовних одиниць. Якщо вам і цього мало, є Янмар А Ф двадцять два. Гляньте, який потужний передній міст, двигун тисяча чотириста п'ятдесят сантиметрів кубічних, трьохциліндровий, двадцять дві кінських сили. І максимальна комплектація, а саме реверс, підсилювач, напівгідравлічна коробка передач чотири ступеня, чотири діапазона повишених понижених, разом нам це все дає шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Оберт на місці працює на понижених, сидіння рідне, на вал відбору чотири вперед, один назад, передок відключається, кермо регулюється, п'ятсот двадцять вісім мотогодин. Фреза в нього метр сорок, трьохточка, швидкозйом, чудовий стан кардану і маркерні колеса. Такий трактор коштує вісім тисяч умовних одиниць. Ось такий. Ісеків у нас на майданчику небагато. двадцять три кінських сили, півтора літровий двигун. Дуже якісно все зроблено. Потужний міст, нова резина спереду. Японець замінив задню резину, також ще ворсинки збереглися. Розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири. І по комплектації. Реверс, підсилювач, коробка механічна чотири ступеня і чотири діапазона повишених понижених. Разом шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Вал відбору чотири вперед, чотири назад. Кермо по висоті регулюється. Напрацювання дев'ятсот вісімдесят чотири мотогодини. Ось так виглядає блок керування навісним обладнанням. Ручне керування, плаваючий, вирівняти по горизонту, під яким кутом плаваючий, висота підйому. Все супер, все це є. Дуга безпеки, захист від сонця ось такий. Трьохточка, швидкозйом, автопопадач, фреза метр п'ятдесят з хорошими ножами в комплекті. Такий тракторець коштує сім тисяч вісімсот умовних одиниць.
Далі Honda T X двісті сорок. Усі будуть думати, що у вас ексклюзив, а насправді у вас Kubota G L двісті сорок. Двигун тут куботовський, коробка куботовська, це сто відсотків Кубота. Лише будуть наклейки відрізнятись і передні фари. двадцять чотири кінських сили, двигун тисяча чотириста п'ятдесят сантиметрів кубічних, передня резина японська, без тріщин, задня резина японська, без тріщин. Видно, що десь трішки по асфальту тракторець їздив. Ось бачимо стан лакофарбованого покриття. Коробка механічна, повишені, понижені, повишені, понижені, реверс. Разом шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Підсилювач керма тут є, кермо по висоті регулюється, пам'ять навіски є. Блок керування навісним обладнанням є з боковим плаваючим. Розворот є, дуга безпеки, трьохточка, швидкозйом, фреза метр п'ятдесят. Ось такий гарний популярний тракторець. Вартість цієї моделі на Вінницькому майданчику вісім тисяч умовних одиниць. Якщо ви шукаєте більш потужний варіант, маємо ось такий Mitsubishi чотирьохциліндровий ем те двісті вісімдесят п'ять. Резина сім на шістнадцять передня, задня резина одинадцять і два на двадцять шість, карби високі, тріщин не видно, така ширина. Трьохточка, швидкозйом, автопопадач, маркерні колеса також є. Можемо глянути, яка тут фреза в комплекті метр шістдесят. Покажу вам також ножі в нормальному стані ще. Гляньте на стан сидіння, на стан керма. Ну, що ж тут по комплектації можна сказати? Реверс, підсилювач, оберт на місці, пам'ять навіски, додатковий циліндр, ось керування. Плаваючий є, під яким кутом плаваючий є. На фрезу чотири швидкості вперед, ось є реверс, чотири швидкості назад. Повишені, понижені, повишені, понижені. Механічна коробка. Гарний, потужний тракторець. Гарний стан. І ціна в нього також дуже навіть хороша. Такий потужний трактор коштує вісім тисяч шістсот умовних одиниць. Якщо вам потрібний з ковшем, і ви готові були його довстановлювати, то ознайомтеся спершу із тракторцем, який прийшов з Японії, уже встановлений з оригінальним куботовським навантажувачем. двісті п'ятдесят кілограм. Те, що тут написано Hinomoto ен ікс двісті двадцять один, це одне. По суті, це Kubota G L двісті двадцять один. двадцять три кінських сили. На механічній коробці передач, реверс шістнадцять вперед, шістнадцять назад, підсилювач, кермо по висоті регулюється, оберт на місці є, пам'ять навіски є, боковий плаваючий є, дуга безпеки, козирьок, все є. Фреза метр п'ятдесят, кріпиться на трьохточку, швидкозйом, є навіть автопопадач кардану. Ножі чудові.
Резина японська Охцу дев'ять і п'ять на двадцять два. Передня також японська, з незначними мікротріщинами. В цілому стан дуже хороший. Ще один трактор є на механіці, двадцять п'ята Кубота. Міст потужний, кузов гарний, передок резина нова, задня резина японська. Тут бачимо Falcon. Механіка, повишені, понижені, повишені, понижені, реверс підсилювач, пам'ять навіски, боковий плаваючий. Розворот є, передок відключається, чотири плюс один на фрезу, вісімсот сімдесят вісім мотогодин, трьохточка швидкозйом, фреза метр п'ятдесят. Ножі, показую ножі, повністю нові, японські. Такий тракторець коштує дев'ять тисяч умовних одиниць. Його наступник Кубота Джел двісті шістдесят. Проте, хоч він повністю його замінив, проте двигуни вже відрізняються. Тут стоїть півторалітровий двигун Д п'ятнадцять нуль три, двадцять шість кінських сил. А так то передній міст так само потужний. Резина у нас тут стоїть в хорошому стані. Задня резина одинадцять і два на двадцять чотири. Є дуга безпеки, є ось такий захист від сонця, реверс, підсилювач, коробка напівгідравлічна U-Shift, вісім ступенів, повишені, понижені. Разом шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Задній привід, повний привід та функція оберт на місці. Вал відбору чотири плюс один. сімсот сорок п'ять мотогодин заявлено. Такий самий комп'ютер, як і у всіх G L. Є блокування. Трьохточка швидкозйом автопопадач. Оригінальна куботовська фреза з робочою зоною метр п'ятдесят. Давайте ось так покажу. Бо фреза дуже гарна. І ножі дуже гарні. Все покажу. Фари ціленькі. Так, ціна трішки дорожча, ніж попередня двадцять п'ятка, дев'ять триста. Проте за кінську силу козирьок в цілому є над чим подумати. Так, і для людей, які спішать або запізнюються, є в нас швидкісний трактор. тридцять три кінських сили, Кубота Джал триста тридцять вісім із швидкісною коробкою передач. Потужний, важкий, резина тринадцять і шість на двадцять чотири. Ось бачимо карби. Реверс, підсилювач, кермо по висоті регулюється. Без щеплення можна перемикати. Передок відключається, є оберт на місці, стандартний блок керування навіскою. Плаваючий, під яким кутом плаваючий, реверс під кермом. Є дуга безпеки, є дашок. Трьохточка, швидкозйом. Фреза з ним з Японії приїхала метр п'ятдесят. Такий тракторець коштує одинадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Переходимо до трактора з кабіною Т К двадцять п'ять. Серія Т К двадцять п'ять випускалась з дев'яносто шостого по дві тисячі перший рік. Передня резина абсолютно нова. Задня Охцу одинадцять і два на двадцять чотири, дуже гарний стан.
Боковий циліндр сухенький, трьохточка, швидкозйом, автопопадач, фреза метр сімдесят. Ножі гарні. Додаткове світло бачимо. Гляньте, як відкриваються двері. Прям вся половина трактора відкривається. Рівна підлога. Ось тут у нас механічна коробка передач чотири ступені, повишені, понижені, чотири діапазони. Передок відключається, оберт на місці тут є, реверс тут є, кермо по висоті регулюється. Напрацювання всього чотириста двадцять одна мотогодина. Свіча накалу, замок запалення, боковий циліндр вправо-вліво, можна включити плаваючий, можна включити більш чутливий плаваючий, коли можна регулювати під яким кутом, щоб працював. Це у нас безпечний режим. А це у нас пам'ять задньої навіски. Рідне сидіння, незатерте кермо, стан під сидінням, пічка гріє, кондиціонер холодить, дворники працюють. Супер. Висота кабіни два метра. Гарний стан трактора. Ну, ціна також вас не розчарує. Трактор з кабіною, пічка, кондиціонер свіжих років одинадцять тисяч. Ну і ці два тракторця ми відложили, тому що вони вже заброньовані. джі ті двадцять три забирають за сім тисяч двісті, буде самовивіз. І джі ел двадцять один також будуть забирати самовивізом. Його вартість сім тисяч шістсот. Ну, так як самовивіз, то клієнти отримали свою знижку двісті умовних одиниць. І в нас ще один тракторець на підготовці. В нас ще буде Янмар еф сім. Він зараз на Вінницькому майданчику, вартість п'ять тисяч п'ятсот. Основна його конкурентна перевага, що він на трьохточці. Майже сімнадцять кінських сил, а саме шістнадцять з половиною. Ну що ж, ось такий зараз майданчик у Вінниці. Якщо ви до нас заїдете, вас зустріне саме такий асортимент. Тому не гайте часу, якщо якась модель зацікавила, телефонуйте на номер компанії, заїжджайте на майданчик в Одесу, Вінницю або місто Рівне. У нас величезний вибір японської техніки. Кожен зможе підібрати щось собі до душі. А ми очікуємо вас. До зустрічі!